Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ціни акції на побутові товари. Порошок для прання Tide 44 гривні. Tide Аквапудра 300 грамів 34 гривні. Аріель Аквапудра 49 гривень, також 300 грамів. Гала для ручного прання 29 гривень. Порошок автомат, французький аромат 34 гривні. Веллі 350 грамів 19 гривень. Новинка Полар 29. Грюнвальд 2 в 1 29 гривень 350 грамів. Вухастик порошок 2 кг 100 грамів 194 гривні. 800 грамів 88 гривень. Порошок дитячий 2 кг 400 грамів 159. Гала кілограм 800 139. Засіб для прання 1 кг 39 гривень сама. Аріель гель для прання 169 гривень. Літр 168 гривень. Порошок Савекс 2 кг 250 грамів 199 гривень. Персіл 2 кг 550 грамів 299 гривень. Лоск 2 кг 250 грамів 199 гривень. Кондиціонер для прання Тесорі 99 гривень. Такий 59, Софт 34, Велі акційна ціна 44 гривні 1 літр. Сілан 99, Савекс 79, Ленор 95 гривень. Губки кухонні 5 штук плюс 1 32 гривні. Серветки Фрекен Бок в подарунок пакети для сміття 49 гривень. Губки Фрекен Бок 6 штук 24 гривні. Набір серветок універсальних 3 штуки 32 гривні.
Серветки віскозні 3 штуки 12 гривень. Набір серветок із целюлози 3 штуки в упаковці. Ціна 29 гривень. Набір серветок 24 гривні 3 штуки. Такі віскозні 12 гривень за 3 штуки. Бонус плюс вологопоглинаючі 24 гривні за 3 штуки в упаковці. Набір серветок 5 штук від Фрекен Бок 69 гривень. Набір скребків для тефлону 19 гривень. Засіб для миття посуду 64 гривні. One Drop. Фейрі 109 гривень. Фейрі 1 літр 119. Велі засіб для миття посуду 19 гривень 500 мл. Сарма для миття посуду 38 гривень. 7 в одному 450 мл. Wash and Free 32 гривні 500 мл. Такий засіб для миття посуду 24 гривні. 15 гривень від Аврори. Онікс 29 гривень 500 грамів. А в пластику 22 гривні 500 грамів. Засіб для миття посуду 32 гривні 500 мл об'єм. Алоє вера або лимон. Універсал паста для чищення 32 гривні 400 грамів. Порошок для чищення 500 грамів 15 гривень. Порошок Грюнвальд 29 гривень за 500 грамів. Освіжувачі повітря Грейс 29 гривень 300 грамів. 49 коштує засіб для унітазу Бріл. Два варіанти в асортименті. Засіб для унітазу Єж 39 гривень 870 мл. Бреф Color Active Гель 79 гривень. Доместос 69 за 700 мл. Засіб для чищення димоходу 15 гривень. Акція діє по 10 березня включно.
Засіб для прочищання труб, два варіанти, там різний об'єм, ціна 22 гривні. Блоки для унітазу Веллі 15 гривень. Змінні запаски, 2 штуки в упаковці, ціна 17 гривень. 83 гривні коштують кубики для зливного бачка. Підвіска в унітаз 29 гривень. Є ще наборами по 3 штуки, ціни 118 гривень та 134 гривні. Поштучно гелевий освіжувач коштує 49 гривень від Бреф. Та набір 3 штуки гелевий 134 гривні. Турбо гель для прочищання труб 59 гривень 500 грамів. Засіб Санті 45 гривень 1 літр. Засіб для чищення Веллі з ароматом лимону 500 мл 32 гривні. Такий 29 гривень, також 500 мл. Спрей антижир Суперсила 79 гривень від Galax. Супервош спрей 42 гривні. Санклін антижир 59 гривень 500 мл. Санклін від плісняви 59 гривень. Хелпер засіб для миття посуду 1 літр 77 гривень. Хелпер 1 літр 44 гривні, також для миття посуду. Освіжувач повітря з запахом орхідеї 37 гривень, із цитрусовим ароматом 35 гривень, з ароматом океану 32 гривні. Airwick Pure 119 гривень. Airwick освіжувач повітря 65 гривень. Змінний балон Gold 54 гривні. Гелеві освіжувачі 32 гривні. Засіб для миття вікон Веллі. Об'єм 500 мл, ціна акційна 19 гривень. Без розпилювача змінний флакон. Веллі засіб для миття підлоги 32 гривні, 1 літр об'єм. Морська свіжість або орхідея. Такий засіб для миття підлоги 29 гривень 1 літр. Само засіб для миття вікон Тут є з розпилювачем та змінний флакон. Ціна 55 гривень за набір. Такий набір 59 гривень, також із пульверизатором та змінний флакон. Засіб для миття підлоги Містер Пропер 99 гривень 1 літр. Таблетки для чищення пральної машини 3 штуки 59 гривень. Рідина для чищення пральної машини 99 гривень 250 мл. А яка у вас пральна машина, якої торгової марки? Засіб для чищення 200 грамів 29 гривень Тортіла. Плямовивідник для дитячих речей 29 гривень 200 грамів. Білі вітрила, відбілювач 24 гривні. Плямовивідник для кольорових речей 25 гривень. Ваніш плямовивідник 1 літр 169 гривень. Набір мила господарського 4 штуки 59 гривень. Вага одного 135 грамів. 2 штуки 39 гривень. Сама поліроль для меблів 49 гривень 500 мл. Містер Пропер з ароматом лаванди, також 1 літр об'єм. Ціна акційна 99 гривень. 187 гривень коштують капсули Ariel 10 штук, 13 капсул 195 гривень. Капсули для прання Лоск 12 штук 159 гривень. Перволь 12 капсул 169. Від Зелі капсули для прання 10 штук 86 гривень. Ліро 17 штук 119 гривень для дитячих речей. Пакети для сміття 20 штук на 30 літрів 14 гривень. 35 літрів 15 штук коштують 6 гривень. Пакети для сміття 100 штук 35 літрів 49 гривень. Такі пакети для сміття коштують 39 гривень, 30 штук 35 літрів. Пакети для сміття для його сортування 60 літрів 20 штук 44 гривні. Пакети для сміття від Фрекен Бок міцні, розраховані на нестандартну форму сміття. Ціна 39, 10 штук на 35 літрів.
Швабра із віджимом, з такою довгою ручкою, коштує 199 гривень. Є ще в такому зелено-жовтому кольорі, також 119. Швабра із трикутною насадкою. До речі, насадки до неї продавалися в Аврорі. Ціна швабри 169 гривень. Вішак із прищіпками 39 гривень. Не забувайте також піклуватись про свої руки. Фрекен Бок рукавички 39 гривень. Набір рукавичок нітрилових 32 гривні за 10 штук. Щітка для чищення із ручкою 19 гривень ціна. Такого плану щітка, ціна 19 гривень. Щітка із довгою ручкою. Ціна 9 гривень. Щітка із дозатором для мила 29 гривень. Ви писали, що ці щітки пропускають миючий засіб. Дякую, що ділитесь своїм досвідом. Набір прищіпок 39 гривень. Кольорових. Є одного кольору, також 39 гривень, 20 штук в упаковці. Ганчірка для миття підлоги, розмір 50 на 60 см, 11 гривень. Серветка для підлоги 39 гривень, 50 на 60 см. Набір кульок резинових для прання 2 штуки. Ціна 77 гривень. Серветка із мікрофібри 1 штука з квітковими принтами коштує 19 гривень. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Буду рада вашій компанії. До зустрічі!